Мені, як канадцю, що народився в Австралії, температурна шкала Фаренгейта завжди здавалася дещо необґрунтованою. Тобто, чому вода замерзає при 32 градусах? Чому саме це число? І що означає 0 градусів на цій шкалі? Згідно з багатьма джерелами, в шкалі Фаренгейта 0 визначається температурою суміші льоду і соляного розчину, а 100 градусів є приблизно температурою людського тіла. Але це неправда. Справжня історія набагато цікавіша і більш наукова. День 14 серпня 1701 року був найгіршим у житті 15-річного Даніеля Габріеля Фаренгейта. У цей день його батьки раптово померли від отруєння грибами. Тож родичі Даніеля відправили його з Польщі, де він жив, до Амстердама, де він став учнем рахівника. Але Фаренгейт терпіти не міг свого навчання і частенько тікав, через що роботодавець виписав ордер на його арешт. Подорожуючи від міста до міста по Європі, Даніель захоплювався науковими інструментами і, зокрема, термометрами. У 1708 році, можливо, в пошуках допомоги з ордером, Фаренгейт зустрівся з мером Копенгагена, який виявився знаменитим астрономом Оле Ремером. Ремер був відомий своїми спостереженнями затемнень супутників Юпітера. Він зрозумів, що зсуви в часі цих затемнень були спричинені тим, що світлу потрібен час, аби досягти Землі. Інакше кажучи, Ремер знайшов спосіб досить точно визначити швидкість світла. Але для нашої історії важливіше те, що в 1702 році Ремер був змушений довго перебувати вдома після того, як зламав ногу. І щоб скоротати час, він розробив нову температурну шкалу з точкою замерзання 7,5 градусів і температурою тіла людини 22,5 градуси. Це може здаватися дивним, доки ви не зрозумієте, що Ремер хотів точці кипіння води призначити 60 градусів. Як астроном, він звик ділити все на 60 частин. І якщо взяти таку шкалу, розділити її навпіл, потім ще раз навпіл і ще раз, то ви помітите, що точка замерзання води буде на 1/8 шкали, а температура людського тіла на 3/8. Тож, коли Ремер у 1708 році розповів Фаренгейту про свою шкалу, той запозичив ідею, а тоді трохи відкоригував шкалу, тому що вона здавалася йому незручною і неелегантною через необхідність використання дробових чисел. І він розширив її масштаб так, щоб вийшло відповідно 8 градусів і 24 градуси. Ось це і є перша шкала Фаренгейта. Він виготовляв термометри, використовуючи цю шкалу деякий час, але згодом помножив всі числа цієї шкали на 4, встановивши точку замерзання води на вже знайомі нам 32 градуси, а температуру людського тіла на 96 градусів.
Не зовсім зрозуміло, чому він зробив саме так. Ймовірно, він хотів досягти більшої точності при вимірюваннях. Але, я вважаю, існувала важливіша причина. Річ у тім, що Фаренгейт був незрівнянним майстром-виробником інструментів. Його термометри були повністю узгоджені одні з одними, що було небаченим в ті часи. Він першим почав використовувати рідку ртуть як вимірювальну рідину, перевага якої була в набагато вищій температурі кипіння у порівнянні зі спиртом, який використовувався в більшості термометрів того часу. І за ці досягнення він став членом Лондонського королівського товариства. Нам відомо, що він читав праці Ньютона, Бойля і Гука, з яких міг узяти ідею, що підвищення температури на 1 градус може відповідати збільшенню об'єму вимірювальної рідини на певну частку. І сьогодні 1 градус підвищення температури за шкалою Фаренгейта відповідає збільшенню об'єму ртуті на 1 десятитисячну. Чи може це бути лише збігом? Ймовірно, ми ніколи не дізнаємося напевно, тому що, будучи виробником інструментів, Фаренгейт тримав власні методи в таємниці. Але дані свідчать про те, що найімовірніше це був лише збіг. Так все ж, що саме означав нуль на шкалах Фаренгейта і Ремера? У багатьох джерелах говориться, що це суміш хлориду амонію чи хлориду натрію, льоду і води. От тільки проблема в тому, що існують різні описи цієї суміші, і жоден з них не дозволяє зафіксувати потрібну температуру. Найімовірніше, вони просто вибрали найхолодніший день взимку і взяли його температуру за нуль, а вже потім використали лід і розчин солі, щоб відкалібрувати нові термометри. В часи Фаренгейта його термометри були найкращим з того, що можна було знайти, а його шкала зараз використовується лише на Кайманових та Багамських островах, в Белізі і, звісно ж, у Сполучених Штатах Америки. Тож, можливо, настав той час, коли нам усім потрібно прийняти всесвітню шкалу температури – шкалу Цельсія, яка, до речі, була винайдена зовсім не Цельсієм.